Порухобила вчора багатьох експертів і українців, адже почули від нашого енергоатому про перспективи добудови Чигиринської атомної електростанції. І от зараз будемо говорити про це із Ольгою Кошарною, експерткою з ядерної енергетики. Пані Ольго, вечір добрий.
Вечір добрий, але у мене світла немає, тому таке не дуже гарне освітлення.
Ну, бачите, Чигиринська атомна ще не запрацювала, тому світла немає в багатьох. Пані Ольго, мені цікаво, от коли ви почули заяву про перспективи добудови Чигиринської атомної електростанції, от перша думка, яка спала вам, ну, от перша думка ваша, яка?
Ну, по-перше, я знала про те, що НАЕК «Енергоатом» написав листа на ім'я Шмигаля, прем'єр-міністра, і додав до листа проект розпорядження про організаційно-підготовчі заходи будівництва Чигиринської АЕС десь 11 червня цього року. А чому оця новина вчора всплила? Тому що було засідання Чигиринської місцевої влади, і вони там вирішили виділити ділянку землі, там землеустрій, щоб енергоатом зробив. І тому оця тема так в інформаційному просторі з'явилася. Що стосується Чигиринського майданчику. По-перше, незважаючи на те, що лист був направлений прем'єр-міністру ще в червні, розпорядження немає Кабінету міністрів. Для того, щоб ініціювати якийсь проєкт, має бути розпорядження Кабінету міністрів, а попередньо узгоджено з іншими зацікавленими органами, Держатомрегулювання і таке інше. І там пишуть такі загальні фрази, наприклад, НАЕК «Енергоатом» такий-то термін розробити техніко-економічне обґрунтування, зробити дослідження, геологічне дослідження майданчику і таке інше там. Ну, немає розпорядження. Що стосується Чигиринського майданчику, то це проєкт, який за радянські часи починався, але там збудовано нічого не було. Тобто на рівні котлованів і якісь там, можливо, якогось фундаменту. Чому? Тому що після Чорнобильської аварії був мораторій на будівництво і після отримання Україною незалежності. І, наприклад, коли зняли мораторій в 95-му році за часи вже незалежності, то був добудований Запорізький шостий енергоблок, який був дуже високого ступеню готовності.
Що стосується от Чигиринської, і те, що НАЕК «Енергоатом» казав, що там буде 4 реактори і 5000, як він казав, що добудує 2 енергоблоки 3-4 на Хмельницькій з російськими реакторами, що у болгар куплять, і вже в червні цього року монтаж почнуть, але застопорився проєкт, бо Верховна Рада не схвалила закон про розміщення Х3, Х4. Але там вони також заявляли, що вони планують будувати і 5000, 5 та 6 енергоблок, навіть посла США запросив туди. Але я хочу нагадати, що те, що Енергоатом призначив виконавцем там, і що він буде застосовувати технологію 5000, це порушення статті 29 Закону про ринок електроенергії України. Тому що там написано, що необхідний конкурс на будь-яку нову встановлену потужність, незалежно від виду генерації. Тобто це порушено. По-друге, те, що вони запросили, там свято таке влаштували за участю посла США, це теж незаконно, тому що для того, щоб бетон заливати навіть під градірню і під 1000, треба мати проєкт. Проєкт має бути затверджений Кабінетом міністрів, і треба мати ліцензію від Державної інспекції ядерного регулювання на початок будівельних робот, бо градірня є частиною технології для реакторної установки. Тобто жодного документу немає, і це тільки президент вчора казав про енергопіар, що він не хоче енергопіар використовувати. Но міністр Галущенко і Котін, вони весь час використовують енергопіар в найхудшому, найгіршому варіанті.
Ну, ми розуміємо, що для того, аби будувати будь-яку атомну електростанцію, це потрібна дуже велика базова робота. Звісно, ми знаємо, що всі ядерні електростанції, атомні електростанції в Україні знаходяться поруч із великими водоймами, там, де потрібна велика кількість води для системи охолодження реакторів, технологічні процеси і таке все інше.
Так.
Чигиринська станція знаходиться так само, фактично там на березі Дніпра, недалеко, десь метрів 700. Я особисто був на тому майданчику. Я прекрасно знаю, що це за майданчик, як виглядає орбіта, розбита, розгоцана, розкрадена, знищена в хлам. І щоб там щось почати будувати, там спочатку треба просто все, ну, знести в нуль, якщо треба будувати, а потім готувати технічні умови для будівництва.
Так. Так.
Технічні умови скільки готуються? І хто має ці технічні умови затверджувати, щоб з'явилася з нуля атомна електростанція?
Ну, по-перше, у нас є орган Державна інспекція ядерного регулювання, яка має бути незалежною від Міністерства енергетики, від свого власного ліцензіата на енергоатом і таке інше, яке незалежний контроль і нагляд за дотриманням ліцензіатами норм, правил та стандартів з ядерної та радіаційної безпеки, а також законодавства в ядерній галузі. Це по-перше. Жодного повідомлення немає від Держатомрегулювання. Це по-перше. По-друге, має бути затверджений Кабінетом міністрів кадастр майданчиків для АЕС в Україні. Не затверджено. Декілька разів Київенергопроект оновлював, і все це вмирало в Міненерго. Тобто вони його навіть на рівень Кабінету міністрів не надіслали, щоб це затвердити. Взагалі, питання ще інвестицій, зрозуміло. Тобто, як я розглядаю чергову маніловщину енергоатома? Не вийшло з проектом Х3, Х4, запустимо цей проект, бо мета насправді це корупційна маржа на підготовчих паперових проєктних робот. І ми бачимо, і народний депутат Железняк Ярослав написав вчора, що закон не прийнято, але через Прозоро НАЕК «Енергоатом» продовжує здійснювати закупівлі під це будівництво. Якісь там битовки, вагончики і інше обладнання і так далі. Тобто я впевнена, що не буде, ну, нічого збудовано, нічого, ні на Х3, ні Х4, ні тим більше на Чигиринській АЕС. І враховуючи 9-го ці страшну атаку ракетно-шахедну на об'єднану енергосистему України, і в якому зараз стані енергосистема, треба не до 50-го року плани і енергостратегії приймати, як це було в минулому році. Це взагалі нонсенс. Тому як енергостратегія, вона має робитися на підставі економічних прогнозів. Ми втратили половину споживання. Ми втратили 7 мільйонів населення, яке виїхало, промисловість. Тобто, що буде після перемоги, ми не знаємо, яка економіка, яка її структура. І тому планувати будівництво великих енергоблоків, тим більше це гарна така ціль для окупанта зараз, ну це нонсенс, на мою думку.
З одного боку, ми розуміємо, що без розвитку енергетики ми не зможемо піднімати економіку, тому що енергетичні об'єкти будуються роками. Це не те, що ти там за пару місяців можеш поставити якусь невеличку котельню, яка буде тобі виробляти і тепло, і електроенергію за потреби. Якщо йдеться про великі інфраструктурні об'єкти, то це на десятиліття, звісно. Це мільярдні капіталовкладення, які будуть фактично заморожені, які потрібні зараз.
Так.
Ми зараз говоримо про потребу великої кількості маневрової генерації, яка у нас відсутня.
Так.
Тобто, знову ж таки, енергоатом, зокрема, і Міненерго ставлять задачі і цілі, які не відповідають вимогам сьогоднішнього дня.
Так.
Це означає, що немає стратегії чи немає розуміння, чи це просто банальне бажання просто вкрасти?
Банальне бажання вкрасти, але що стосується Укренерго, то я бачила, вони готують раз на рік такий звіт з достатності генеруючих потужностей на 10 років, відповідно до закону про ринок електроенергії. Вони не бачать там енергоатом з його блоками. Тому Укренерго каже про необхідність маневреної генерації газотурбінних, газопоршневих. До речі, я хочу нагадати, що Південноукраїнський енергетичний комплекс включає до себе не тільки Південноукраїнську АЕС, а Олександрівську ГЕС і Ташлицьку гідроакумулюючу станцію, яка у сфері управління енергоатома. Тобто, замість того, щоб вкладати кошти в добудову Ташлицької ГАЕС як маневрової потужності зараз, вони вкладають кошти в підготовчі роботи на Х3, Х4. Більш того, газотурбінні і газопоршневі станції, ну, енергоатом ми знаємо, що рік йому знадобилось, щоб встановити готове обладнання. От, ну, вони можуть це робити, вони можуть збудувати вітрову електростанцію. Вони були оператором вітрової електростанції Донузлав в Криму в свій час. Тобто сонячні, вітрові – це швидше будується, ніж атомні. І газотурбіни, наприклад, і газопоршневі більш великої потужності можна купити, встановити і заробляти гроші на ринку додаткових послуг на нашому ринку. Тобто, ну, вони ж цього не роблять.
Пані Ольго, ну гаразд, ми розуміємо знову ж таки, що в довгій перспективі без ядерної енергетики нам буде складно, тому що ядерна енергетика – це багато процесів, пов'язаних, зокрема, із додатковою вартістю всередині економіки. Одним словом, це економічно може бути неймовірно вигідно на довгу перспективу. А якщо говорити про будівництво АЕС, то це десятки-десятки років, умовно кажучи. Але у нас є Чорнобильська АЕС.
Ми розуміємо, що вона виведена з експлуатації, але якщо енергоатому так сильно хочеться мати ще одну АЕС, яка може генерувати електроенергію, можна зараз відновити Чорнобильську АЕС чи ні?
Ні, ні, неможливо. По-перше, це конструкція реактора дуже небезпечна. От, наприклад, РБМК так.
РБМК, реактори РБМК.
По-перше, по-друге, блоки зупинені 24 роки тому. Немає ядерного палива, яке виробляє для РБМК тільки Росія. Це неможливо. І вже почався процес зняття з експлуатації, розбір там і таке інше. Це неможливо. Так що ця тема закрита. Що стосується майбутнього ядерної енергетики, то я бачу її в децентралізації, тобто будівництво малих модульних і середніх модульних реакторів. У нас є час до перемоги і після. Ми можемо подивитися, як в інших країнах реалізуються ці проекти. І найближчий проект для реалізації – це в Канаді буде. От. Дуже багато проєктів. Вони, ну, часу треба менше для монтажу, бо вони з заводу привозяться. І можна поступово вводити в експлуатацію там 100 мегаватт модульний реактор, потім поряд ще 100 мегаватт. І це вже працює, заробляє гроші за продаж електроенергії, а поряд вводиться новий. Я бачу, по-перше, ми вирішимо проблему децентралізації. По-друге, це може реалізовувати бізнес український теж для забезпечення, для того, щоб гроші заробляти. На цьому не тільки власні потреби, а так і інше. Оце майбутнє ядерної енергетики України, я вважаю.
Пані Ольго, ну я багато читав про малі модульні реактори. Є вже не до кінця, але тим не менше реалізовані проекти. Наскільки це взагалі безпечна технологія, на ваш погляд?
Ну, по-перше, технології, є ж різні конструкції.
Так.
Є різні водоводяні під тиском, ті охолоджуються розплавом солей і таке інше. Є ті, які взагалі в шахтах працюють, в шахтах під землею. Тобто, і оскільки враховані останні досягнення науки та техніки, це реактори покоління 4+. Тобто вони безпечніше з урахуванням уроку Фукусіми, Чорнобильської аварії, оце там Three Mile Island теж, яка була в 79-му році, все це враховано. Тому вони простіше в управлінні, але для того, щоб ліцензувати, от такі реактори. Ну, треба об'єднувати зусилля з виробниками реакторних технологій, з органами національного регулювання ядерної безпеки США, Канади. І я знаю, що рух такий є, обмінюються вони експертними знаннями. І, наприклад, якщо Комісія ядерного регулювання США заліцензує якийсь там проєкт, NuScale або інший там Holtec International, є такий проєкт, 300 мегаватт, у них малий модульний реактор, то ми можемо використовувати оце і з урахуванням свого законодавства прискорити процес ліцензування. Це теж непроста штука.
Тема малих модульних реакторів дуже велика і об'ємна, там є про що говорити. Це, мабуть, краще буде темою якоїсь нашої наступної розмови, коли будемо говорити вже про можливості децентралізації нашої електроенергетики і можливості, ну, скажімо так, її швидкої розбудови. І це якраз може бути дуже сильно помічним нам. А зараз би ще хотів поговорити про Курську атомну електростанцію, куди нібито їздив Гроссі, де нібито прозвучали дуже такі контроверсійні заяви з приводу нібито обстрілів Україною цієї АЕС.
Ну, що Гроссі прямо не заявляв. От те, що у нас розповсюджується, це російські наративи, бо я сьогодні текст написала в Фейсбуці, де цитую і Ліхачова, голову Держ, і цитую постійного представника Росії у Відні Ульянова. Це і вони такі бажання, щоб Гроссі оце, так сказати, визначив, хто ж виновен в тому, що 8, наприклад, серпня вони нібито знайшли уламки ракети, причому і в ноті написали своїй російської, але написали: фактів прямих обстрілів Курчатова, Курської АЕС та енергетичної інфраструктури Курської АЕС не зафіксовано. Розумієте? Тобто вони навіть збрехати не можуть якось гармонічно. Тобто самі себе видають. Гроссі на брифінгу, що я бачила після відвідування відео Reuters, він казав про те, що неприпустимо обстрілювати жодну АЕС, неважно, де вона розташована. Офіційного повідомлення на сайті МАГАТЕ немає. Але Росія весь час намагається, щоб, наприклад, в обстрілах або дроновій атаці там ЗАЕС, або в пожежі на градірні Запорізької АЕС 11 серпня МАГАТЕ заявило, що це Україна. МАГАТЕ не буде цього робити. Бо якщо вони, наприклад, щодо Курської, щодо ЗАЕС заявлять про це, вони, та місія більше не буде допущена на ЗАЕС. Це по-перше. Що стосується Курської АЕС. Як голова регулятора, ну то не регулятора, це Міжнародної агенції з атомної енергії, Гроссі мав би запропонувати зупинити працюючий третій енергоблок Курської АЕС. Він же довго розповідав, чому ці реактори небезпечні, що вони не мають гермооболонки, що вони корпусу не мають. І взагалі може...
Це реактори ВВЕР-1000.
Так, а це по-перше. А по-друге, чому МАГАТЕ не наполягала на тому, щоб Росія зупинила всі реактори РБМК на своїй території? Курська, Смоленська, Ленінградська тоді ще була. Тому що, наприклад, МЧС зупинили, а Литва Ігналінську АЕС, Ігналінську. Тому що це була вимога Євросоюзу, що зупиняємо як небезпечні реактори за конструкцією, і тоді ви маєте шанс бути прийнятими в Євросоюз. І вони зупинили. І Євросоюз надав кошти на зняття Ігналінської АЕС з експлуатації, як небезпечні реактори. Бо в жодній державі світу такі реактори не експлуатуються, крім Росії. Тому це він не може наказати, зрозуміло, але можна було б створити умови, щоб вони самі зупинили всі реактори.
Ну, а цікаво, чому тоді Гроссі дає себе втягнути в ці ігри політичні, коли його отак от безсовісно юзають потім російські помийки і видають все, ну, перевертають з ніг на голову. Він же прекрасно розуміє, для чого це робиться. Тоді чому Гроссі на це ведеться? Ну, він же досвідчений чоловік.
Гроссі, по-перше, не інженер, він дипломат. І він наполягає в кожному ну, там, повідомленні або брифінгу, що він, як дипломат, має підтримувати стосунки зі всіма сторонами війни. Ну, слава Богу, що вони хоча б це війною вже називають те, що відбулося, і що шість резолюцій Ради керуючих МАГАТЕ, Генеральна конференція МАГАТЕ прийняли щодо ЗАЕС. Дві резолюції Генеральної асамблеї ООН прийнято щодо небезпеки окупації ядерних об'єктів в Україні, але Росія це не виконує. І зараз, коли почалася Курська воєнна операція, вони згадали про 7 принципів Гроссі, про 5 конкретних принципів Гроссі, про те, що про міжнародне право, яке було порушено з початку окупації ядерних об'єктів в зоні відчуження і відповідно ЗАЕС. Але оце інформаційну війну ми програємо. Чому? Тому що до цього часу ми не маємо голову українського постійного представництва у Відні.
з листопада 23-го року, як голова мав би піти до Гроссі, як Чудаков ходить, і особисто спілкуватися з ним, вести кулуарну, непублічну роботу з державами-членами Ради керуючих МАГАТЕ, якісь там і таке інше, але нема кому.
Так, зрештою, і Енергоатом, і Міненерго могли би зараз в цій ситуації, як мінімум, ну, в телефонній розмові пояснити Гроссі, що, ну, його просто використовують в цій ситуації. І МАГАТЕ, реноме МАГАТЕ фактично зараз використовують для того, аби підіграти Росії.
Більш того,
Але чи роблять вони це?
так, на жаль, ні. Бо, наприклад, указом президента був призначений Герман Галущенко, міністр енергетики, уповноваженим представляти державу Україну в Раді керуючих МАГАТЕ. Він добивався там, щоб його призначили. Але він не телефонує Гроссі в таких випадках, не пише офіційного листа, хоча він від держави уповноважений, не спілкується ні з головою Ради керуючих МАГАТЕ аргентинцем, ні з іншими 34 там державами. Йому це не цікаво. Йому цікаво просувати добудову Х3, Х4 і Чигиринську АЕС зараз. Все.
Ну, я не знаю. Ми зараз, знаєте, <laughs> ну, мене це викликає зараз гомеричний сміх від усвідомлення всієї тієї ситуації і просто від безпорадності.
І я.
Коли, ну, я розумію, що ми з вами, пані Ольгу, в етері зараз можемо тільки про це поговорити, але, зрештою, це теж важливо, щоб суспільство, люди, українці, рядові співробітники Міненерго, Енергоатому знали, що, в принципі, кожен їх крок це от фактично під лупою розглядається. І рано чи пізно все одно доведеться за це відповідати.
Так. Так.
У мене це єдине сподівання, що рано чи пізно за це все доведеться відповідати. І за кожну витрачену копійку на вагончики, які не будуть використані точно на будівництво, теж доведеться комусь відповісти. Хотілося, щоб це було не так, як із Кириленком, коли за 30 мільйонів із браслетом. Пані Ольго, дякую вам, неймовірно дякую за цікаву і змістовну бесіду і за багато фактажу.
Ну, дякую.
Ольга Кошарна була з нами, експертка з ядерної енергетики. Говорили про перспективи будівництва Чигиринської АЕС, яка раптом спливла в документах Міністерства енергетики і енергоатому. Вже Чигиринська громада виділяє навіть повторну землю для того. Ми розуміємо прагнення Чигиринської громади отримати велике будівництво на своїй території, тому що це величезні інвестиції, це можливість для розвитку регіону. Але треба дивитися правді у вічі, що в цій ситуації там будувати щось, ну, це неможливо зараз фактично, неможливо, та й чи потрібно. Дякую всім.